Члени блоку Петра Порошенка «Солідарність» братимуть участь у місцевих виборах. Таке рішення прийняли під час з'їзду партії. Представники політичної сили переконані, головною метою сьогодні є зберегти та захистити Україну від зовнішнього агресора та внутрішніх ворогів. До команди партії долучився і голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль.
Сьогодні основна задача органів влади і органів правопорядку – не допустити, щоб брудні гроші, які були вкрадені в людей, скуплялися їхні голоса. Ці люди, вони мають піти на місцевих виборах на смітник історії.
Під час свого виступу на з'їзді голова Одеської ОДА Міхеїл Саакашвілі зазначив, сьогодні є дві України. Одна з них – це олігархи, популісти та противники реформування. Друга – це країна патріотів та героїчних військових. І саме за цю другу країну треба боротись.
Я верю в единство ради реформ, я верю в единство ради изменений, я верю в единство во имя преобразования. А не просто так, давайте, ребята, жить дружно и быть в нашем болоте. Да не будет, мы будем в болоте, мы должны выходить с болота, и кто хоть выйдет сам, пусть выйдет.
Керівник фракції Юрій Луценко підкреслив, місцеві вибори вперше пройдуть за відкритими списками. Це шанс не допустити до влади у своїх містах зрадників та популістів, які гальмують реформи.
Ми йдемо на вибори, щоб не допустити розколу країни, яку несуть олігархи, радикали, популісти і сепаратисти. А національний і особистий інтерес кожного українця полягає в тому, що ми йому пропонуємо стабільність. Ми мусимо зціпити зуби і дочекатися, поки впаде кривава імперія на сході.
Блок Петра Порошенка претендує на втілення та продовження реформ, які вже започатковані. Партія оголосила, що основним критерієм відбору кандидатів у місцеві органи влади є готовність взяти на себе персональну відповідальність за розвиток громади та майбутнє країни.